А що це ти, Санька, робиш таке? А ну розкажи. Скільки коробочків у тебе тут на.
Пакуємо, пакуємо замовлення.
Я поняв. Це друга ходка в мене буде, чи що ти хочеш сказати?
Це вже не друга, а третя.
<laughs> Я тебе поняв.
Ти ж не учитував ще середню.
Коротше, до обід таких два рази я відвіз. І на вечір Санька хоче мене нагрузити ось такими пакуночками.
Ну так а як?
Напакував, каже, вези. <laughs> Ну що, будемо виручати малярів, а що робить, правильно?
Правильно, тому що якщо ти запоздаєшся, то, як ото кажуть, скажіть, будь ласка, я запіздав чи опізнився? <laughs> Якщо ти опізнився, то у хлопців робота стоїть.
Я поняв. Та ну вони ж чекають там на ґрунти, на шпаклівки, на лаки, навіть пульти тут є.
Поэтому. Ну то ж, он даже на машинці даже скотч вже кончився, а цей ще не влазить.
Замовили. Я тебе поняв. Так що, друзі, максимально виконуємо ваші замовлення, стараємося якнайшвидше відправити. От. Тому замовляйте, пишіть, надамо інформацію по матеріалах без проблем, проконсультуємо, відправимо і користуйтесь, заощаджуйте. Нормальні матеріали реально. В принципі, і пульти у нас не херові.
Якщо розібрати, да?
<laughs> Диви, який стенд стоїть, а? Ух! Які копії від брендові.
Тільки лучше.
Так, друзі, з вас лайкосик, з нас відосик. Добро? І хто не підписаний, обов'язково підпишіться, це дуже важливо. <laughs>
І на сайт заходьте теж.
Ага, бо щось така тишина, блін. Ну, судя по ящиках, я б не сказав, ну в цілому.
Да, бо по сайту. Ні, ну по сайту я тобі хочу сказати, менше стало дивитися. Не знаю чого, ну трошки той.
Да?
Ну, як дивляться постійно.
Ми ж напоминаємо, що в нас є.
Да. Просто ми про этот самий, про сайт просто менше відео викладати стали.
Я поняв. Добро.
Будемо, значить, нас доганять ці моменти.
Не затягуємо відос, друзі, з вас лайкос і підписочка.